Всім привіт! Це сайт Obrabotki крапка ком крапка ю а. Продемонструю роботу нашої обробки, яка дозволяє підготувати файл зарплатної відомості для подальшої загрузки в банк УкрГазбанк. Отже, яка задача? Зазвичай бухгалтер нараховує зарплату, після того робить документ зарплата до виплати з певним видом виплати, да, наприклад, там через касу або через банк. От. І після цього ту ж саму роботу виконує в своєму клієнт-банку. Да, знов таки набирає людей, суми. От. Для того, щоб спростити трошки цей процес, да, тобто, оскільки в нас вже в обліковій системі все це набрано, ми зробили обробку, яка дозволяє вивантажити все це в файл і просто в клієнт-банку все це загрузити. Отже, сьогодні у нас, для прикладу, облікова система один С підприємство, управління торговим підприємством для України. Як підключити обробку? Заходимо в меню «Сервіс» до зовнішні друковані форми і обробки, зовнішні обробки, заповнення таб-частин. Натискаємо «Додати», обираємо нашу обробку, вказуємо довільну назву, наприклад, експорт УкрГаз. Вказуємо, до якого документу буде застосована обробка, в нашому випадку це зарплата до виплати організації, та таблична частина, з якої буде викликатись обробка. Працівники. Окей, все, обробку додано. Пробуємо тепер її застосувати. Для цього відкриваємо, власне, наш документ зарплата до виплати організації, да, який підготувала бухгалтер. Ось є у нас з видом виплати чергова. Ми бачимо, що тут є спосіб через банк і для нашого Укргазбанку. Значить, у нас з'явилась кнопочка «Заповнити експорт в УкрГаз», по натисканню на яку випадає діалогове вікно, в якому потрібно обрати каталог, де ми хочемо зберегти наш файл. Нажимаємо на вибір папки, і після цього обробка порядково перевіряє кожного працівника, чи встановлена у нього сума, чи спосіб виплати відповідає через банк і чи вказаний картковий рахунок. І після цього, відповідно, логує свій результат, успішний чи неуспішний. Можемо подивитися в каталозі, де ми зберігали, що так, дійсно сформувався файл. Я маю програму D B F Viewer, за допомогою якої можна переглянути D B F файли. Спробуємо відкрити наш файл через неї. Ось ми бачимо рахунок.
Рахунок в спеціальному форматі, сума, фамілія та І Н Н. Бачимо, що файл успішно вигружений згідно структури, яка, яку потребує УкрГазбанк. В інших банках може бути інша структура. Е, Важливий момент е, для тих, хто, можливо, не знає, якщо е, ваша відомість на виплату вже оформлена і були підв'язані до неї банківські чи касові документи, да, то якось, наприклад, в цьому випадку, то вона стає, блокується, стає неактивною. Бачите, сіренька, і, відповідно, ця кнопка так само буде неактивною. На цьому все. Дякуємо за увагу.